Не зламаєш ти всіх ти, але я, ти, ми, це не просто хризантеми, але я, ти, ми поламаємо всі дилеми, але я, ти, ми, це нові круті поеми, покоління цих свідомих, не ці системи, але я, ти, ми, це не просто хризантеми, але я, ти, ми.
Це то і крутиться то вправо, то вліво, то взад, то вперед.
Мама погано фотографію.
А трохи туди, трохи туди, так цю чергу розміняють. Правильно. Ви ще не всі знають, що чергу.
Добре, біжи, бо я погано фотографію зробила.
Нові підтягнуті.
Ще раз, я погано зробила.
Погано ви.
Мама щось. Все. Тепер ніби вже добре. Дякую, дівчатка.
Чергу так немає.
Я дякую за все, що в душі, адже переймав твої я вчинки і стан, життю навчила так, щоб не ступити в капкан. Дякую я, мамо, тобі, Дякую, я дякую за все, що в душі. Адже
То отой обіщений матрас. Так? Чесне слово.
Та давай ще, що ти то мені одну хіба зробила?
Та я...
Я хочу.
Що є, то є.
Добре, давай.
А чую запашок, то не Сергій прийшов чи що? Що є, то є.
Щось не туди дівчата йдуть, ні.
Я клянусь бути поруч і вдень, і вночі. Я клянусь так любити не тільки на землі. Клянусь перед небом віддати тобі своє серце. Кіна не буде, хеппі-енду нема.
Спішу. Мене чекають дівочки.
То це називає тако, кавалерочка, а на тім слові бувайте здорові. Щиро дякую за гарно проведений вечір в компанії Світлана Лана Лана, вона є королева та родина, Ліліана, ну і, звичайно, я, Haya_maya_nova.
Будь ласка. Встала і вийшла, давай. Все, всім гарного вечора, добраніч.
Всім на добраніч, всім мирної, спокійної ніченьки, ну а закоханим кохайтеся і будьте коханим.
Все, давай, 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 Галя.
А як всі кохати, видите, як летить Боже.
Давай. Та що ти мелеш? Іди давай, Галя, я спішу.
То тебе, ну тебе ані з машини рідну сестру, ну то як то таке?
Все, вийшла, встала. Так. Все, плечі пішла.
Боже, то воно мене заб'є зараз в машині, та чекайте, жінка в віці, то я так не можу. Що, скільки здоров'я, скільки. Все, кавалерочка, бачите, приїхали. Скажу вам, кавалерка, тако дуже класний був концерт, реально дуже круто було. Завтра змонтую відео і ще виставлю, бо є дуже багато відео, ну, відосиків, але все неможливо просто виставити в сторіс. Кавалерочка, я вам всім безмежно, безмежно вдячна, що ви є зі мною, з королевою. Я вам вже говорила, то якби не ви, не було би ні Хаї-Маї, ні королеви та родини. Це все завдяки вам. Так що всіх вас щиро-щиро обнімаю, цілую і щиро-щиро вам дякую, що ви є з нами. Всім на добраніч.
Давайтеся, я перепрошую, я завжди запитую, можна запитати, скільки коштує? Ціну розкидати? Не одна? Давай. Ваші оплески. Галина і Світлана. А більше, більше. Ви не бачите, хто це? Давай.
Слухайте, я б хотів сказати, що це ваші місцеві блогери, але їх знає вся країна, тому на один плюс один вже показували. Ваші оплески! Слухайте, Галина, Світлана, давайте так. Е, По стабільно. Станьте, станьте, дивіться, ніби мене нема. Ось так, от, от е, з тої сторони, отут то не постанова, ні-ні-ні. Отак. Та ви собі.